Всім привіт! Це канал Military Model, звати мене Денис, і сьогодні в нас на огляді модель танку Leopard два А шість. І так, відносно нова модель, це модель серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Leopard два А шість Збройних сил України, модель в сімдесят другому масштабі, номер за каталогом сімдесят два вісімсот двадцять, виробник I C M. Модель нова, не була анонсована в каталозі на цей рік, проте виробник порадував нас такою новинкою. Сама модель в загальному не нова, це, я так розумію, перепак моделі від Revell, проте I C M додав тут декілька деталей. Це ці бічні екрани на башту, а також декалі під Збройні Сили України. Традиційна коробка для I C M, застереження щодо будівництва, а також дані по моделі. сто п'ятдесят два міліметри в довжину, сто шістдесят сім деталей. Нормальна кількість, як для моделі в сімдесят другому масштабі. З іншої бічної сторони зображено декілька проекцій даного танку з нанесеним на нього камуфляжем. Під такою м'якою обкладинкою знаходиться коробка з міцного картону, традиційно для I C M. В коробці знаходяться ливникові рамки в пакеті, а також інструкція. Пропоную почати з інструкції, а потім перейти до огляду вже ливникових рамок. І так, вже типова інструкція для I C M. На фронтальній сторінці зверху дублюється картинка з боксарту на коробці. Маємо невеличкі історичні відомості по даній моделі українською та англійськими мовами. Тактико-технічні характеристики, а також палітру необхідних фарб, щоб розфарбувати дану модель. Так, інструкція сама традиційно починається зі схеми ливникових рамок і будується традиційно для танків далі з побудовою ванни корпусу, встановлення елементів ходової, елементів ходової, катків, ричагів, зірочок і, власне, самих гусениць. Гусениці тут виконані з двох великих пластикових деталей.
Як нам вказує інструкція, потрібно розігріти в теплій воді перед тим, як згинати по колесам. Подивимося, як це буде на практиці. І далі продовження будівництва корпусу танка. Мені здається, трошки незручно, що над гусеницею вже є ця полка, і я не знаю, як насправді на практиці буде це все робитись. Подивимось. Так, побудова корпусу із додатковою деталізацією. В принципі, основні елементи відлиті на самому корпусі. Маємо ще додаткові троси і кріплення під гармату. Так, далі будівництво башти. Ну, в принципі, зараз дана модель популярна, як в тридцять п'ятому, так і в сімдесят другому масштабах, тому сама ця конструкція, я думаю, вже, напевно, всім відома. Наприклад, версія два А шість трошки довша за попередні. Тут маємо за баштою ще певні відсіки під, напевно, різне обладнання і корзини. Ну і врешті побудова закінчується встановленням башти на танк, а також встановленням цих екранів з кріпленнями на башту. Також буде цікаво подивитися, як це все буде зручно профарбувати, оскільки за екранами знаходяться ще такі речі, як там, наприклад, ці гарматки для постановлення димових завіс. Також виробник нам дає декілька варіантів фарбування. Вони називаються як варіант маркування один, варіант маркування два, варіант маркування три та варіант маркування чотири. Без прив'язки до реальних прототипів, тому, я думаю, будете вже, не знаю, дивитися по фотографіям реальних прототипів. Так, в інструкції вкладена невеличка, невеличкий аркуш з декалями. Ось, власне, він. Декілька варіантів маркування під різні ці схеми фарбування, що надає виробник. Далі маємо огляд ливникових рамок. Ливникова рамка A. А. Напевно, найбільша ливникова рамка. На ній якби зосереджено розміщено всі деталі, що в основному пов'язані з ходовою. Бачимо відлиті гусениці в двох деталях. Повний комплект основних опорних катків з достатньо непоганою деталізацією. Всі болтові з'єднання, всі там гаєчки, все нормально відлито. Елементи амортизації, рычаги підвіски. Досить круто, що в сімдесят другому масштабі ці всі деталі йдуть окремо. Елементи бічних стінок корпусу та елементи башти. Не знаю, чому вони тут загубились на цьому ливничку, оскільки тут в основному зосереджена ходова. І також там, крім попередньо названих деталей, ще є ця зірочка і підтримуючі катки, а, а також дзеркала відлито. Прикольно, що вони також тут відлиті окремо. Ливникова рамка B. Зосереджено елементи великі такі, як бачимо, деталі під побудову башти, під побудову корпуса ванни, розміщені ці ручки на башту, а також імітації тросів, плюс різний дріб'язок, такі як кріплення башти в транспортувальному варіанті, додаткові гусениці, а також люки екіпажу. Наступна ливникова рамка, рамка сім. На ній розміщені елементи як корпусу, так і башти. Однією деталі великою виконана більша частина башти, також бічні екрани, різноманітні лючки, забашена ця корзина, елементи бризговиків з додатковими ґрунтозачепами, а також задня стінка корпусу з такою характерною і, в принципі, впізнаваною деталю, як ці, цією решіткою це радіатора і, напевно, повітрозабірника для двигуна. Наступна ливникова рамка D. Тут використовуються тільки два цих бічних екрани. Ця деталька не використовується. Наступна ливникова рамка, рамка І. Тут розміщено гармату, вона складається з двох половинок, сама гармата і носова частина, а також ці гранатомети для постановки димових завіс. І далі, напевно, найцікавіше, що робить дану модель новою, та, можна сказати, унікальною. Це дві ливникові рамки F. На них розміщені кріплення під екран. От, в принципі, кріплення подивилися. І, е, власне, на них будуть кріпитися ці екрани, які виконані тут у вигляді деталей з фототравлення. Одна плата фото, фототравлення. До речі, це вже не перша моделька I C M, в якій в базі йде елемент з фототравленням. Ось така ось плата. Зображено, розміщено екрани, а також, крім елементів решіток цих екранів, ще є імітації, так розумію, це гумові бризговики в передній та бічних частинах танку, пофарбовані на танку в чорний колір. В принципі, на цьому огляд буду завершувати. Дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. На цьому на сьогодні все. Ще побачимось.